Вона одна із найуспішніших жінок у світі літератури. Написала шістдесят шість романів та дванадцять збірок оповідань. На сьогодні її книги видані більше ніж ста мільйонів екземплярів, а також перекладені більше ніж на сто мов. Причому стала вона письменницею на спір із своєю старшою сестрою. Прожила проміжок часу між королевою Вікторією і до королеви Єлизавети Другої, через що шкодувала, що зробила свого персонажа Пуаро надто старим в першому романі. Вона вперше в історії літератури створила образ жінки-детектива, а ще в її романах жінки могли бути не тільки жертвами, як було прийнято на той час, а ще й вбивцями. Всім привітик, з вами книжюля, і це відео про Аґату Крісті та її творчість. Також ми з вами поговоримо про видання українською, як читати ці твори, з чого варто починати. А вже ж я вам покажу свою колекцію «Королева детективів» і наприкінці розкажу про свої найулюбленіші книги Крісті. Я обожнюю детективи Агати, бо, по-перше, в них немає жорстокості та насильства, немає калюж крові, ці детективи доволі приємно читати, і ще до цього вони дуже цікаві. По-друге, я ще жодного разу не вгадала вбивцю, у цієї авторки просто шалена увага до деталей, і навіть крій сукні може впливати на стиль убивства. По-третє, авторка у своїх романах завжди прагне справедливості. Вона завжди була за безневинну жертву та проти злочинця. І, а вже ж, обожнюю за тонкий англійський гумор. Ми не будемо з вами перетворювати це відео на урок з літератури, але все ж таки я дуже хочу розповісти вам декілька цікавих фактів про Аґату Крісті. Тобі нудно, Агато? Тоді напиши оповідання. Як було прийнято у вікторіанській Англії, мати привчила маленьку Агату до письма та читання з самого дитинства. Сама Агата розповідала, що придумувати історії та писати оповідання були тотожньою розвагою, наприклад, із вишиванням. З початком Першої світової Агата, на той момент ще Міллер, працювала медсестрою у військовому госпіталі. Саме тоді, в перервах між чергуванням, вона почала писати свої детективи. Потім вона потрапляє на курси підвищення кваліфікації, де вивчає поглиблену фармакологію і згодом стає помічницею аптекарського відділу госпіталю.
Що, до речі, дуже згодилося потім Агаті при написанні її романів, бо рецепти отруєнь Крісті насправді дуже правдоподібні. Ще один цікавий факт, що одного разу Агата Крісті інсценувала власне викрадення. Але насправді це доволі сумна історія, адже сталося це через її нервовий зрив, через сімейні та фінансові негаразди. Вона просто покинула все і заховалася далеко в готелі під чужим ім'ям. І тільки через десять днів її знайшли репортери. Більшість своїх творів Агата написала за туалетним столиком або за обіднім столом в перервах між сніданком та обідом, а ще вона доволі часто обдумувала сюжети своїх детективів під час в'язання. Агата майже не вживала алкоголь, не палила, любила яблука, оперу і доволі добре водила авто. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році за літературні заслуги Агату Крісті нагородили титулом. Вона стає дамою-командором Британської імперії. А тепер давайте познайомимося поближче із детективами та героями, які найчастіше зустрічаються у романах Крісті. А вже ж самі детективні сюжети Агата Крісті вигадувала, але дуже часто прототипами її персонажів ставали знайомі їй люди. А події розвивалися у тих місцях, де вона колись сама побувала. Тож найперший роман Агати Крісті виходить у тисяча дев'ятсот двадцятому році під назвою «Таємнича пригода в Стайлзі». Саме в цьому романі найперше з'являється наш улюблений приватний детектив Еркюль Пуаро. Він бельгієць-емігрант, якого постійно виправляють за неправильну вимову, покинув рідну країну, коли вона була окупована німецькими загарбниками. На батьківщині він працював полісменом, але приїхавши в Англію, він не зміг знайти роботу, тому відкрив власну детективну справу. Пуаро обожнює копирсатися в садку, готувати, доглядати за своїми вусами, а також він слідкує за модою. Є головним героєм тридцяти трьох романів та п'ятдесят одного оповідання. Пуаро помирає тільки за рік до смерті самої Агати Крісті у романі «Завіса», опублікованому у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. До речі, у «Завісі» дії відбуваються там же, де й почалася кар'єра Пуаро в Англії, тобто в Стайлзі. Пуаро розслідує злочини як наодинці, так і із помічниками, а в одному з романів супутником Пуаро навіть стає людина, яка і потім виявиться убивцею. Тож я вам пропоную далі поговорити трошечки про Ватсонів Пуаро.
І почнемо ми, а вже ж, із галантного джентльмена, військового у відставці Артура Гастінгса. До речі, він з'являється також у найпершому романі Агати Крісті «Таємнича пригода в Стайлзі». Гастінгс познайомився з Пуаро ще раніше в Бельгії. В той же час Пуаро вважає Гастінгса не дуже кмітливим, але доволі корисним через його здатність спотикатися об правду. Гастінгс у нас такий трошки романтик невдаха, доволі сентиментальний, постійно зустрічає жінок, до яких відчуває почуття від симпатії до закоханості. Потім він намагався розжитися у Південній Америці, в Аргентині і навіть вкладався у південноамериканську залізницю. Прототипами Гастінгса вважаються три чоловіки. По-перше, це перший чоловік Агати Крісті, Арчі Крісті, який любив гольф та спортивні автомобілі. Другий прототип – це старший брат Агати Монті. Третій прототип – один із ранніх залицяльників Агати Крісті, який її покинув, спокусившись експедицію у Південну Америку. До речі, другий чоловік Агати, Макс Меловін, був відомим археологом. Агата супроводжувала чоловіка у всіх його експедиціях, тому після тисяча дев'ятсот тридцятого року, тобто після їх весілля, Пуаро та Гастінгс частенько покидають Лондон і вирушають в Єгипет, Месопотамію і навіть на Родос. Наступна помічниця супроводжує Пуаро майже у всіх пізніших творів Агати, і це Аріадна Олівер. Вона замінює Гастінгса і замість нього робить традиційний детективний прийом, каже що-небудь, що випадково підказує Пуаро правильне рішення. Вона вперше зустрічається із Пуаро в романі «Карти на стіл», а остання книжка, в якій з'являється Олівер, це «Слони мають пам'ятати». До речі, цей персонаж є втіленням Агати Крісті, бо Олівер – це детективна письменниця, яка написала більше п'ятдесяти шести детективних романів про Фіна Свена. Третій герой, який частенько зустрічається у романах про Пуаро, це старший інспектор Скотланд-Ярду Джеп. Він зазвичай нічим не допомагає детективові, але при цьому веде офіційне розслідування. І вперше з'являється в романі «Таємнича пригода в Стайлзі». І наостанок помічниця міс Лемон, секретарка Пуаро. З'являється далеко не у всіх романах, та і роль її незначна. Романи Агати Крісті не обмежуються лише одним головним героєм Пуаро. В авторки також є романи, в яких фігурують одразу два головних герої – це пара детективів Томі та Тапенс. Це молода пара детективів-аматорів, які найперше з'являються у другому романі авторки «Таємничий суперник».
Що мені подобається, що це не концепція головний детектив та його помічник Ватсон, бо Томі та Таппенс вони працюють на рівних, користуючись різними підходами до розслідування злочинів, вони ідеально доповнюють один одного. Вони починають свою справу з шантажу заради грошей, але незабаром виявляють, що приватний розшук приносить набагато більше грошей та задоволення. На жаль, через розлучення із першим чоловіком Агати ця пара зазнає краху. Письменниця перестає про них писати, і лише через роки вона виведе їх ще в декількох романах. Через десять років після першого роману про Еркюля Пуаро у тисяча дев'ятсот тридцятому році у детективі «Убивство в будинку вікарія» відбудеться дебют популярної міс Марпл. Старенької, рішучої та спокійної пані, англійки до мозку кісток, яка розслідує різні злочини, які відбуваються по сусідству. Марпл добре знається на квітках, інших рослинах та садівництві загалом. Де б міс Марпл не знаходилася, якщо поряд відбувається якийсь злочин, вона одразу розпочинає своє розслідування. Багатий життєвий досвід дозволяє їй звертати увагу на різні деталі, які не помічають навіть професійні детективи. І авжеж завжди вона знаходить розгадку. Агата Крісті наголошувала, що писала міс Марпл із власної бабусі, але також є версія, що Марпл – це є проєкція самої авторки, якщо б вона не вийшла вдруге заміж і залишилася би одна. У Агати є чотири романи про ще одного детектива, який з'являється у романі «Людина в коричневому костюмі», шпигунському детективі, події якого розгортаються у Південній Африці. І це полковник Рейс, співробітник відділу шпигунства Мі п'ять, агент британської розвідки, який їздить по світу у пошуках міжнародних злочинів. Але, наскільки я зрозуміла, вони ще не перекладені українською, проте полковник Рейс з'являється в деяких романах про Еркюля Пуаро, наприклад, це «Карти на стіл» та «Смерть на Нілі», де допомагає Пуаро в його розслідуванні.
В Україні на цей момент детективи Аґати Крісті видає видавництво ка ес де у двох серіях – чорній та кольоровій. В мене часто запитують, чим ці серії відрізняються та яку краще купувати, і на друге запитання моя відповідь – обидві. Бо хоча і є деякі повтори, але все ж таки твори в цих серіях доволі відрізняються. І далі давайте про це трохи детальніше. Справа в тому, що першою видавництво ка ес де почали видавати саме кольорову серію. Ось я тримаю примірничок в руках дві тисячі сімнадцятого року. В цій серії на початку виходили найпопулярніші твори Аґати Крісті і про Пуаро, і про Міс Марпл, і з іншими детективами. В той час, як чорна серія з'явилася вже пізніше, і вона буквально про Еркюля Пуаро, навіть має назву «Легендарний Пуаро». В мене є один із найперших чорних примірників, і він дві тисячі двадцятого року. Наразі видавництво ка ес де продовжує видавати як чорну та кольорову серію. Давайте спочатку поговоримо трошечки про кольорову. На цей момент, на момент запису цього відео, кольорова серія налічує двадцять одну книжку. шість книжок про Еркюля Пуаро, вісім книжок про стареньку пані Міс Марпл, одна книжечка про молоду пару детективів Томі та Тапенс, а також шість книжок, в яких немає наших популярних детективів. Ось так виглядає моя колекція кольорової серії Аґати Крісті. Вона в мене не повна, бо «Убивство за абеткою» в мене дубль в чорній серії. А дві книжечки ще просто не вийшли, вони будуть десь на початку жовтня. Чорна серія на момент запису цього відео налічує двадцять дві книжки. Як я вже казала раніше, ця серія містить виключно детективні романи про Еркюля Пуаро. Так як вона вийшла трошечки пізніше, тут дублюються чотири книжки з кольоровою серією, і зараз ось тут на екрані я наведу вам приклади, які книжечки дублюються. І ось так виглядає моя колекція чорної серії Аґати Крісті. Вона в мене теж, як ви зрозуміли, не повна, бо я не купую дублі. В мене тут не вистачає чотирьох книжок, а саме «Вбивство в Східному експресі», «Убивство Роджера Екройда» та «Таємнича пригода в Стайлзі», бо вони в мене в кольоровій серії, і одна книжечка «Німий свідок», вона вже анонсована ка ес де, але, на жаль, її зараз не можна купити, вона має бути десь наприкінці вересня, на початку жовтня.
А ще у видавництва ка ес де є дві з половиною книжки із кінообкладинками. В мене, на жаль, їх немає в наявності, щоб вам їх показати. Я тут наведу приклади. Це «Вбивство в Східному експресі», а також «Смерть на Нілі». І чому я сказала дві з половиною, бо нещодавно вийшла новиночка «Привиди у Венеції», і це така собі книжка два в одному. Тут кіношна суперобкладинка, але якщо ми її знімемо, під нею буде книжечка в чорній серії «Вечірка на Геловін». До речі, будемо її з вами читати у відео двадцять чотири години геловінських читань. Але це ще не все. Кілька разів Агата намагалася написати щось в іншому жанрі. Так, під псевдонімом Мері вийде шість романів. Це такі спроби психологічної прози, які балансують на межі автобіографізму. І ці шість романів видані в нас українською видавництвом Олі Фреймут. До сьогодні я не мала їх в своїй колекції на полицях, але вирішила, що хочу це виправити. Тому прямо зараз ми з вами вирушаємо у книжковий лев і придбаємо ці книжечки. І наостанок відповім на два популярних запитання в мою сторону. Це в якому порядку краще читати книжки Аґати Крісті та з чого варто починати. Насправді немає жодного порядку прочитання книжок Аґати Крісті, бо їх можна читати в будь-якому порядку. Просто беріть, читайте анотацію, яка вам більше подобається за сюжетом та головними героями, ту і беріть до прочитання. Я почала своє знайомство з історії про злочини у потязі. Я шукала, що ж такого цікавого можна почитати в потязі, і мій вибір пав на загадку блакитного потяга. І потім в кожну подорож я брала з собою детективчик Аґати Крісті. Так я прочитала «Поїзд о четвертій п'ятдесят з Педдінгтона», так «Вбивство у Східному експресі». Це було дуже атмосферно та захопливо.
Потім я продовжила знайомство з авторкою і розпочала читати її найпопулярніші романи. Так, я прочитала і не лишила жодного. До речі, сама Агата найкращим своїм твором вважала саме цей детективний роман. Так я зрозуміла, що це на сто відсотків моя авторка. Кожного місяця я читаю по одній-дві книжці Агати Крісті, і щоб не заплутатися, я вирішила читати по хронології написання. І це виявилося прям дуже цікавим методом. Бо, окрім цікавих детективних історій, в цих романах також розвиваються персонажі. Вони тут не пласкі, вони мають почуття, вони мають свою історію, вони мають свої страхи, вони закохуються, ми дізнаємося про їх життя та побут. Саме коли я почала читати ці детективи у хронологічному порядку, я зрозуміла, що Гастінгс, про якого я розповідала на початку, фігурує у багатьох романах Крісті. Та й взагалі дуже цікаво спостерігати, як поступово зростала письменницька майстерність авторки від самого початку. До речі, трошечки про мою колекцію, якщо говорити про кольорову серію, вони в мене стоять просто таким градієнтом, а от книжечки чорної серії стоять в мене саме у хронологічному порядку. Хоча я ще не прочитала всі-всі романи Агати Крісті, але вже можу сказати, що топ три книжки Агати Крісті за версією книжулі – це «І не лишили жодного», «Убивство Роджера Екройда», а також «Убивство за абеткою». На цьому все. Обов'язково напишіть в коментарях, які книжки Агати Крісті ваші улюблені. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лапки вгору, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!